Усім привіт! Мене звати Тося, і сьогодні вас чекає дуже незвичайне відео на моєму каналі. Коли я використовую свій укол імунобіології, тут це, як завжди, було дуже боляче. Ну і безпосередньо самі чотири шприца. Зазвичай я знімаю відео з розпаковками, з косметикою, але через те, що я веду тікток і там почала розповідати про те, що в мене є аутоімунне захворювання, а саме ревматоїдний артрит, дуже ця тема відгукнулася і стала цікава для багатьох людей. У мене відео набирали більше двохсот тисяч переглядів. Тому я хотіла би сьогодні показати вам процес, як я приймаю лікування і безпосередньо укол, який я роблю, і детальніше розповім про ціну, де я його і як отримаю. І також я розповім, чому я приймаю імунобіологію, а не метотрексат. Це питання в мене було дуже-дуже часто. Люди писали, чому не метотрексат. Все розповім, все покажу, а ви залишайтесь і підписуйтесь на мою сторінку. Отже, чому саме імунобіологія? В своїх руках я тримаю препарат, який називається Erelzi. Це сучасний імунобіологічний препарат, який бореться з імунною системою. Імунобіологічні препарати, як Erelzi, діють таргетно, тобто прицільно. Вони блокують певні білки або клітини, які викликають запалення. Наприклад, Т Н Ф-альфа – фактор некрозу пухлин. Завдяки цьому зменшується біль, набряк і запальні процеси, які пошкоджують суглоби чи тканини. Замість того, щоб глушити весь організм, як робить це метотрексат, імунобіологічна терапія працює виключно з тими молекулами, які тіло, як збій, виділяє сам проти себе. Варто зазначити, що ревматоїдний артрит – аутоімунне захворювання, це збій в організмі, коли організм сам проти себе виділяє антитіла і бачить як ворога мої сустави і намагається їх знищити. Тому цей препарат блокує саме ці процеси. Тому це лікування на сьогоднішній день є найефективнішим і найкращим на ринку, проте воно, звісно, дуже-дуже дороге. Тобто це таргетне лікування, яке працює з першопричиною, блокує ці процеси і покращує рівень життя і самопочуття. Натомість метотрексат подавляє весь організм, таким чином дуже часто можна хворіти на різні інфекційні захворювання і так далі, тому що подавляється вся імунна система. Переваги над метотрексатом для мене очевидні. На метотрексаті я часто відчувала нудоту, особливо коли я приймала методжект, це саме ін'єкції. І, звичайно ж, для мене є дуже велика зручність у використанні, адже цей препарат потрібно колоти. Це триває буквально десять секунд, насправді це дуже болючий процес, проте ти не прив'язаний до таблеток, робиш це раз в тиждень, в залежності від препарату. Деякі препарати потрібно колоти раз в два тижні, деякі в місяць. Саме мій я колю щотижня. Я на цьому лікуванні вже п'ять місяців і однозначно можу розповісти про переваги, а саме те, що я зійшла на півтора грама преднізолона. У-у-у!
Хто знає, наскільки це важко зійти з цього лікування, а саме преднізолону, той може мене зрозуміти. Тому за допомогою цього лікування я змогла знизити дозу і почуваюсь при тому добре. Я надію, що я зможу піти все ж таки з тих препаратів медрол, преднізолон, це просто жах. Я би дуже хотіла, я їх приймаю вже більше п'ятнадцяти років. У мене було одного разу лише перерва, коли я не приймала його дев'ять місяців, і то я робила собі ін'єкції, тому що мені було погано. І потім я знову ж таки повернулася на десять міліграмів гормону, мені вкололи в сустав, і знову все по новій. Тому я щиро сподіваюся, що мені вдасться на цьому лікуванні зійти повністю з гормонів, і я зможу при тому добре себе почувати. Давайте разом перейдемо до розпаковки цього препарату Erelzi п'ятдесят міліграм. Цієї коробки мені вистачить на місяць. Тут чотири шприца з попередньо наповненим вже препаратом. Ось так виглядає коробка. Всередині є інструкція. Тут детально розписано, як потрібно колоти. До речі, можна лише дев'яносто градусів. Дехто мені писав, щоб не так було боляче, коліть під кутом, не можна ці ліки так колоти. Ну і безпосередньо самі чотири шприца на місяць. Я колю раз в тиждень. Ось так виглядає сам шприц. Тут один мілілітр, і зазвичай вся імунобіологія йде мілілітр, півтора, два, три. Дуже мало, хоча шприц, здається, дуже великий. Фух, ну це, як завжди, було дуже боляче і довго. десять секунд дуже болючих і які тянуться, здається, вічність. Ну що ж, тепер найцікавіше питання, скільки ж коштує цей препарат? Ціна на імунобіологічну терапію в Україні складає приблизно одну тисячу євро, що дорівнює сорок п'ять тисяч гривень. Звичайно, є препарати, які трішки дешевші або трішки дорожчі. Приблизно тридцять вісім, сорок, сорок дві тисячі гривень, в залежності від препарату. Саме цього ви не зможете ні купити, ні отримати, адже він не зареєстрований в Україні. Я знаходжусь в Німеччині на лікуванні і в мене є страхування. Відповідно, я за ліки маю певні доплати, в залежності від вартості ліків, проте саме це лікування мені виходить рівно нуль гривень. Абсолютно безкоштовно я його отримую. Мені не доводиться нічого доплачувати за нього. Звичайно, я хочу додати, що я не лікар і я ділюсь виключно своєю історією.
Як я хворію, а хворію я вже двадцять п'ять років, і я в якийсь момент зрозуміла, що я повинна сама розібратися для себе, як це все працює, які препарати мені кращі, які гірші, який спорт, яке харчування мені допоможе почуватись краще. Тому я вас попрошу підписатись на цей канал. Я сподіваюся, вам було цікаво і інформативно. Якщо у вас залишились якісь питання, ви залишайте їх, будь ласка, в коментарях, і я сподіваюся, що я зможу вас допомогти та підтримати. Тому бажаю вам гарного дня і не хворійте, бережіть своїх рідних. Па-па!